Добрий день, товариші студенти. Сьогодні у нас тема номер 7: вібрація, джерела, класифікація, характеристики. Ну, вібрація — механічне коливання пружинних тіл в умовах виробництва. Параметри вібрації: частота в герцах, амплітуда в метрах, віброприскорення в метрах в секунду квадратних і віброшвидкість метрів в секунду. Пороговий звуковий тиск 2 в 10 мінус 5 паскаль, віброшвидкість, віброприскорення. Ви бачите це на слайді. Ну, наступний слайд. Чутливість людини до вібрації. Механічне сприймання від 0,1 до 8000 Гц, теплове сприймання від 8000 і більше, порог сприймання 10 мінус 6, порог больового відчуття 1 метр в секунду. Класифікація вібрацій. Локальна за характером дії, вузькосмугова за характером спектру, за частотою і широкосмугова, за частотою низькочастотна, от, в смугах 1,4 Гц і середньочастотна 8-16 Гц, високочастотна 31,5-63 Гц. За часом, характером непостійна, коливна у часі і імпульсна. Переривчаста. Добрий день. Тема шум, ультразвук, інфразвук. Лекції. Шум — механічна хвиля акустичного діапазону. Скорость звука зависит от характеристик среды. При нормальных условиях температура, вот, частота в герцах, кількість коливань пружинного середовища за одиницю часу, звуковий тиск в паскалях вимірюється, різниця між атмосферним тиском, порогові значення звукового тиску, поріг чутності – це максимальне значення звукового тиску, що сприятиметься вухом. В паскалях вухом від 0 до 10 тисяч паскаль. Так. Фізична характеристика: сила звука, звукової енергії в одиницю часу. Людина приймає звукове коливання в діапазоні від 0 до 14 дБ. Причому зміна сили звуку менше, ніж 1 дБ, не відчувається. Класифікація шумів по частоті характеристики, по времени.
Ну, шуми, от вони небезпечні, вимірювання шумомером, міра защиты, уменьшение шума в источнике, архитектурно-планировочная, акустичная, организационно-технічна так далі. Звукоізоляція: найбільша частина звукової енергії, що падає на ізоляцію засобів, відбивається. Ну, от бачите на цій схемі екранування, от види екранування, звукопоглинання і типи звукопоглиначів. І от штучні поглиначі, глушники шуму, індивідуальні засоби захисту від шуму, інфразвук, коливання пружинної середовища, що поширюється з частотою менше 20 Гц. Нормування інфразвуку, ультразвук, коливання більше 20 тисяч Гц передаються повітряним або контактним шляхом. Поділяється на низькочастотний до 105 Гц і високочастотний 109 Гц.